Жителі одного з сіл Дніпровського району постраждали від атаки скерованої на область ворожої ракети. Туди впали уламки. Найбільше постраждав батьківський будинок місцевої мешканки Юлії. Юлія розповіла, що була в себе вдома. Дівчині зателефонувала сестра. Розповіла, що на подвір'я їхньої батьківської хати впав уламок ракети. У будинку знаходилось 5 людей – двоє дорослих і троє дітей. Серед них восьмимісячний малюк та двоє школярів 8 років.
Ну, испугались, да, младшая сестра сильнее испугалась, сейчас с ней общается психолог. Ну, все перепуганные, конечно.
Пані Валентина з пошкодженої п'ятиповерхівки. Неподалік у приватному будинку мешкає її донька.
В 2 часа ночи, да, вот шарахнуло, что ну, все, эта дочь моя проснулась, говорит, от клуба дыма. В это самое, ребенок у нее, мальчик, он, ну, проснулся от того, что на него попадали, ну, игрушки там сверху стояли, вот на него все попадало, и он, ну, перепугался тоже от этого.
Очільник районної військової адміністрації Юрій Яндульський наголосив, що оперативно залучили міжнародну організацію.
На момент падіння уламків в будинку приватному була родина, перебувало троє діточок. Будівельні матеріали сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві. Від територіальної громади зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти за рішенням депутатів і депутатського корпусу і виконкому відповідно.
Агресор атакував область крилатими ракетами о другій ночі. Обидві збили оборонці неба з повітряного командування «Схід». Уламки впали у Дніпровському районі.